дванадцятого жовтня на базі Уманського лісгоспу відбулося виїзне розширене засідання колегії обласного управління, на якому були підведені підсумки діяльності лісівників Черкащини за три квартали дві тисячі дванадцятого року та оголошено переможців трудового суперництва. Крім цього, учасники заходу оглянули нижній склад Уманського лісгоспу, ознайомилися з технологією ремонту і будівництва лісових доріг в Юрківському та Собківському лісництвах. Розвиток лісової транспортної інфраструктури – це одне з пріоритетних завдань, поставлених перед лісівниками Державним агентством лісових ресурсів України. Ефективне використання лісів неможливе без належного їх транспортного освоєння. Будівництво лісових шляхів полегшує доступ до деревини, здешевлює транспортування та собівартість лісопродукції, поліпшує організацію догляду за лісовими культурами, забезпечує кращі умови пересування для місцевих жителів в повсякденному житті. А ще лісові артерії дозволяють швидко та оперативно дістатися до будь-якого, навіть найбільш віддаленого куточку лісових насаджень під час пожежонебезпечного періоду. Крім того, використання лісових доріг – це запобігання виникненню конфліктних ситуацій з місцевим населенням, яке зазвичай невдоволене рухом важких лісовозів сільськими вулицями. Саме така ситуація склалася з мешканцями Громів, тож будівництво лісових шляхів вирішило немало проблемних питань. На нинішній рік лісгоспами Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства планувалось будівництво та ремонт понад двадцяти кілометрів лісових автомобільних доріг, що вдвічі більше, ніж в минулому році. Нові лісові шляхи лісогосподарського, протипожежного та соціального значення ще з весни почали будувати в Звенигородському, Кам'янському, Смілянському, Уманському, Черкаському лісгоспах. Зараз всі роботи з будівництва знаходяться на стадії завершення. Розвиток мережі лісових доріг, їх утримання, ремонт та будівництво вимагають значних матеріальних витрат. Цього року на Черкащині будівництво та ремонт лісових транспортних сполучень проводиться за власні кошти підприємств. Згідно плану, всі новозбудовані лісові дороги будуть введені в експлуатацію до першого листопада дві тисячі дванадцятого року. Підводячи підсумки роботи лісгоспів, начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин особливо відзначив роботу Звенигородського та Смілянського, які зайняли третє та друге місця. А переможцем, звичайно ж, став Уманський держлісгосп, колективу якого і дістався диплом, вимпел переможцю трудового суперництва та традиційна булава. Тож директор підприємства Іван Назаревич задоволений результатами роботи свого колективу.
По результатах праці за дві тисячі одинадцятий рік Уманський лісгосп серед десяти колективів Черкаської області зайняв перше місце у трудовому суперництві. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року знову наше перше місце. Це завдячуючи праці всього трудового колективу. А він у нас дуже великий, включає в склад шість адміністративних районів. Ми постійно нарощуємо виробництво.
Зростає значно середня заробітна платня. Вона на сьогоднішній день становить три тисячі триста двадцять дев'ять гривнів. По вересню місяцю вона біля чотирьох тисяч. Ну, це на сьогоднішній день ще недостатньо, недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб дійсно наша заробітна платня склала наших працівників, становила по року більше чотирьох тисяч. Ну, це за собою тягне надходження до бюджету, а це пенсії, це зарплати вчителям, це зарплати лікарям і всім іншим працівникам. В цьому напрямі ми працюємо.
Голова Уманської райдержадміністрації Анатолій Петренко зізнався, що за його пам'яті колегія такого рівня проводиться на Уманщині вперше.
Знаєте, це вперше за мою історію. Сьогодні підводяться підсумки роботи лісових господарств області на теренах Уманського району. А чому так? Тому що наш держлісгосп зайняв перше місце в області за дев'ять місяців. Сьогодні одні з самих кращих показників нашого лісгоспу. Я вам скажу, якщо такий шлях вони обрали і далі будуть нарощувати виробництво, а це більше двохсот відсотків порівняно з десятим роком, у нас буде дуже гарний результат. Гарний результат не тільки за того, що ми сьогодні хочемо похвалити лісове господарство, його керівника, просто змінився стиль роботи, змінився підхід до вирішення проблем державного лісу і змінилось відношення самих людей до праці. І якщо і ми далі так будемо працювати, я вам скажу, чому така сьогодні увага лісовому господарству. Це бюджетоутворююча, одна з бюджетоутворюючих організацій, яка з кожним місяцем збільшує проплати до бюджету. І нас це дуже радує, тому що нам чим більше коштів в бюджеті, тим можемо більше ми зробити гарних справ, добрих справ, і ремонт доріг, і вуличне освітлення, і газифікації, і ремонти шкіл, і соціальних закладів. Тому ми завжди будемо вітати їхні такі починання гарні, а виконання планових показників, так це ще одна така щабелька у житті нашого району, що ми маємо підприємство, яке має перше місце в області.